Ставимо вітрячок 10 кіловатний. <laughs> Ось така машина. Здоровий генератор. Маяк буде вночі світитися. Така мечта, ферма. Ось так виглядає здалека. Зараз поставимо ще лопасті, хвоста.
Не можна, ти кума тільки не знімай.
Такий у нас
Але там це Ютуб.
лампочка. Щупи накинули, а ну крути, провіримо, що він може. О! Не сильно крутиш, а лампочка як ярко засвітилась. Нормально. Ось такий хвіст ще буде. Установимо зараз. Так, встановили хвоста. Ставимо циліндрика такого, який буде складувати хвоста при великих оборотах. Якщо буде великі обороти набирати вітрячок, буде хвіст складуватись, буде відвертатися від вітру і буде притормажувати, збавляти обороти. Ось такий циліндрик. Перевіряємо, чи циліндрик буде складатись. О, складає щось.
Ти за землю чекає.
Включи, включи, хай розкладаю.
Та він в землю. В землю лізе, о.
О, ану. О, жужить. Вилазить. Повністю розкласти, чи рівно стане. Маячок засвітився. О. Чекай, воно має саме виключитись, напевно.
А контролера ж нема, де контролер?
Там має бути всередині.
Бачу, що вона зробила.
Ставимо лопасті отакі здорові. Буде такий мега вітрячок. 6 лопастей.
Чотири лопасті. Ще дві, буде 6 лопастей.
Бачив, як я варив? Ой.
Ось такий мега вітряк. Ціла машина здорова.
А бутилка то вже.
Термоусадочку. Клеми. Потім ще сюди бутилку якусь надійну, щоб вода не попадала. Прикручуємо хвоста.
От сука.
Де?
Пала.
Піднімаємо вітряка. Там лебедка в нас стоїть. Крутять корбу і піднімаємо. Ось такою лебедочкою піднімаємо. Трос іде туди.
І Ромка, і 2 кіловати Андрій.
А тут 10 кіловатного двоє не можуть ради дати.
Ну, крутіть.
Йоп твою мать, зараз.
Легко крутиться. Ого, штани рвуться. Кум, штани рвуться.
Блядь, давайте, я ще довго буду тримати. По чуть-чуть.
Ви ми двох.
Ти рівно взяв. Вище підніми. Ще.
Присядь, може, глянь.
Ще.
Доварюємо корбу, щоб двох крутити удобно було.
Ні, нижче, нижче чуть-чуть. О.
Тяжка дуже мечта.
Що воно, сука? Дай, блядь, молотка Рома маленького. То воно, блядь, там тріщить так.
Піднімаємо потрошки. Хлопці корбу крутять. Вітрячок піднімається. О, вітер як його вже повертає. Почти підняли.
Звіна повилазили, ні? Хто вилізе?
Ти тримай трохи теж, ти дивися. Ваша той треба вас зняти тут просто.
Що тягнемо?
На стурків стільки назбирав.
Люди подумають, що не піднімає, лебедка, лебедку засолили.
Став вітрячок. Чотенько все. Стоїть. Осталося закрутити болти. Там і там. І все. Можна розблоковувати, буде крутитися. Запустили вітрячка, вже крутиться. На даний час дає десь 800-900 Вт при таких оборотах. Буде сильніший вітер, буде більше давати. Ось показники 800-700 Вт. Ось 400 впало у нас скаче, 600 ОЦП, це <clears throat> вати, до кіловата видає. 500 Вт зараз. Такий контролер у нас. І ось на даний час онлайн показники, що вітряк видає. 800 Вт зараз дає. 850 Вт. О, почти 900 до кіловата дає. Це не сильний вітер. Буде сильний вітер, то буде вже декілька кіловат видавати.